Всіх вітаю, любі дівчата! Мене звати Лоншакова Марія, я акушер-гінеколог, я молода мама, і в цій серії відео я розповідаю про вагітність, пологи і відновлення після пологів. Сьогоднішня тема, нарешті ми до неї дійшли. А відновлення після вагітності та пологів – це дуже така різнобічна тема, тому що у всіх нас скарги і зміни відрізняються після вагітності і пологів. Хтось легко переносить цей період, хтось важко, хтось відновлюється самостійно, хтось потребує допомоги, хтось швидше, хтось повільніше. Тому ця тема, звичайно, буде така загальна, тому що індивідуально про відновлення краще спілкуватись з кожною жінкою окремо, тому що в кожної жінки свої слабкі місця і свої моменти, які потребують відновлення. Перше, що я хочу сказати в контексті відновлення, саме важливе, як на мене, це дайте собі час, тому що я сміюсь і жартую, що жінки діляться на два типи. Перші мені пишуть, я хочу до вас записатись для консультації стосовно відновлення після пологів, які мені здати аналізи, що мені пити, яким спортом можна займатися. Я питаю, коли були пологи, мені відповідають там тиждень тому чи 2 тижні тому. Дівчата, будь ласка, дайте собі час, дайте собі час на адаптацію до дитини, до нового режиму, на відновлення, на якийсь мінімальний просто відпочинок після такого серйозного стресу, як вагітність і пологи, тому що це стрес і фізичний, і психічний. Знизьте трошки вимоги до себе на певний період, там на декілька місяців, до року, скажімо так. Насолоджуйтесь материнством і ні з ким себе не порівнюйте. Частина більша змін, які відбулись з вашим тілом, вони відновляться самостійно. Тому не треба через тиждень-два після пологів вже бігти, намагатись там повністю повернути собі фізичну форму, здавати аналізи і так далі. Повертайтесь до своїх ресурсів плавно, поступово. І другий тип жінок, які навпаки дуже сильно багато собі дають часу і питають про відновлення після пологів вже там через 5 років після пологів, а дитина вже там в садок закінчує чи в перший клас йде, а жінка ще ніяк не відновилася. Тобто має бути якась золота середина, десь 2, 3, 4 місяці до півроку можна відпочити, можна не займатися спортом, мінімально якось приділяти цьому час, тому що дитинка забирає дуже багато часу, потребує дуже багато уваги. Часто це все материнство перші місяці, перший рік, два супроводжується безсонними ночами, ні про яке повноцінне відновлення, повернення до спорту не йде мова. Тому відчепіться від себе, дайте собі час і самостійно ви зрозумієте, коли ви зможете вже дійсно зайнятися відновленням активно. Це там може бути через 2, 3, 5 місяців до півроку. Ну, я думаю, що десь в середньому це 4-6 місяців потрібно, щоб просто адаптуватись і вже через 4-6 місяців можна повертатись більш активно.
Основні моменти – це дайте собі час на адаптацію, але і не застрягайте в декреті. Переважна більшість змін вони самостійно пройдуть, тобто жіночий організм, він просто фантастично здатний до відновлення, і більшість змін вони самостійно регресують протягом року після пологів. Оцінювати потребу у відновленні безпосередньо, наприклад, тазового дна, живота, потрібно не раніше, ніж через півроку. Тобто ми даємо час структурам м'язовим, зв'язковому апарату відновити самостійно. Лише через півроку ми оцінюємо. Як ми оцінюємо? Це огляд гінеколога і УЗД тазового дна безпосередньо на предмет опущення статевих органів, потреби у якомусь там лазерному ліфтингу чи, можливо, якихось більш серйозних технологіях. А також оцінюємо у реабілітолога діастаз м'язів передньої черевної стінки, оцінюємо, як ваш таз себе веде. Якщо нічого не турбує, то можна це зробити через 3-6 місяців. На початку перші місяці намагаємось максимально спати, відпочивати, делегувати, що можливо, хоча б по побуту, по дитині отримувати допомогу, не брати все на себе, тому що вас так надовго не вистачить. Я вас одразу хочу попередити, що перші місяці вам може здавати, що ви будете все сама робити, але не будьте такими радикальними, приймайте допомогу, якщо хтось вам її може запропонувати, надати, тому що декрет – це така довга історія, материнство – це довга історія, і не треба в перші місяці витрачати всі свої сили. Повноцінно харчуйтесь, краще по режиму. Я розумію, що це достатньо важко з дитинкою організувати, але для організму буде дуже класно, якщо ви будете їсти приблизно однакову кількість прийомів їжі, там це 3-4 рази для годуючої жінки. А не 2, це замало, але й не більше 4, бо це забагато, буде важко повернути цю форму, якщо у вас є тим паче зайва вага. І краще, щоб це був один і той самий час, тоді ваш організм буде хоча б від режиму харчування відштовхуватись, тому що я розумію, що режим сну і режим дня в перші місяці після пологів він дуже хаотичний, це нормально. В дитинки не може бути в такому юному віці певного режиму. Це вже більше до року вибудовується, перші місяці дитинка тільки спить, їсть кожні 15, 20, 30 хвилин. То є нормально, не переймайтесь цим, ви просто маєте ось в цей ритм влитись, прийняти його і намагатись в цих перервах, коли дитинка спить, коли хтось може допомогти, там помитись, відпочити, може зробити якусь легку руханку, нормально, повноцінно поїсти і якби не вимагати від себе надмірно. Пийте базові вітаміни та саплементи, звичайно, краще індивідуально з лікарем це проговорювати, але якщо такої можливості немає, то це повинні бути як мінімум йод, А для негодуючих грудьми це 150 мікрограм, для годуючих це 250. Цинком і селеном, щоб це максимально потужно працювало, щоб щитовидці всього вистачало. Вітаміни групи Б, як мінімум фолієва кислота 400 мікрограм, краще комплекс брати і дивитися індивідуально по аналізам. Лецитин, антиоксиданти, омега-3, можна брати материнську омегу, пренаталь DHA вона називається, це саме та форма омеги, яка потрібна для грудного молока, для забезпечення дитинки омегою, тому що це дуже важливо для її розвитку. Магній. Якщо ви дуже виснажені, можна додатково приймати теанін, карнітин, це такі амінокислоти, які трошки покращують функцію мітохондрій, дасть вам трошки більше енергії такий препарат. Якщо є нюанси по здоров'ю або якісь конкретні скарги, то оптимально з лікарем індивідуально проговорити ваш набір вітамінів, можливо, додатково здати аналізи. Якщо нічого не турбує і немає зараз у вас можливості, то хоча б базово це йод, цинк, селен, фолієва кислота, лецитин і омега, і магній. Антиоксиданти опціонально, це буде дуже добре, якщо ви будете приймати, і все решта вже по показам. І мінімальна гімнастика можлива через 1,5-2 місяці після пологів, якщо не було ніяких там оперативних втручань, сильних виражених розривів, якщо немає протипоказів по акушерській частині, тобто в ідеалі ви зі своїм лікарем радитесь, приїжджаєте на огляд, лікар вас дивиться в залежності від того, яким шляхом у вас були пологи, вагінальним чи кесарський розтин, вони були нормальні, легкі або ускладнені, вже лікар вам індивідуально може сказати, коли вам можна повертати фізичне навантаження. В середньому це 1,5-2 місяці, але це може бути трошки менше у жінки, в якої легко пройшли пологи, яка, в принципі, спортивної конституції, може бути трошки довше у жінки, в якої, наприклад, були ускладнення, оперативні втручання, розриви, ушивання промежини і так далі. До того, як лікар вам дозволить повертати фізичне навантаження, я не рекомендую займатися фізичними навантаженнями, тому що ви можете собі таким чином більше шкоди принести, ніж користі. По-перше, ваш організм, в принципі, після пологів і вагітності, трошки виснажений, він потребує просто відпочинку, відновлення і поспати, полежати. Прогулятись для нього буде набагато корисніше, ніж там тягати вже якісь гантелі, штанги, присідати. Це перше. Просто не витрачайте всі свої фізичні сили з самого початку, поекономте їх. По-друге, тазове дно після пологів, воно все одно розтягнуте, м'язи, зв'язки, вони релаксовані, вони ще могли не повернутись у форму свою, в свій повноцінний нормальний тонус. І якщо ви будете на розслаблене тазове дно давати фізичне навантаження інтенсивні, особливо з вагою, особливо там якийсь прес качати, натужувати передню черевну стінку напрягати, то це може навпаки погіршити стан тазового дна, тому що розтягнені тканини, вони не прийшли ще в норму, вони будуть ще додатково від фізичного навантаження неправильного розтягуватись. І ви таким чином, може, схуднете там на 2 кілограми, але ви потім матимете проблеми з опущенням і випадінням статевих органів, яке потім потребуватиме набагато більшої серйозної корекції, ніж там ті зміни звичайні фізичні, які потребують повернення форми. Тому не спішіть нікуди, дайте собі час, дайте час тазовому дну відпочити, відновитись, повернутись на місце, структура, матка, зв'язки, піхва, щоб все це скоротилося, і ви тоді зможете займатися. Краще починати з таких більш легких занять без ваги, ніяких там штанг, ніякого інтенсивного натужування черевного пресу, тому що це все поступово повинно відновлюватись. А це може бути легка гімнастика, руханка, звичайна, прогулянки, скандинавська хода. Ну, в принципі, це, мабуть, не дуже актуально, тому що жінки в декреті гуляють з візочком. З візочком ви можете ходити, ви можете ходити в швидкому темпі, ви можете там, наприклад, вести візочок на прогулянці, там робити трошки легкі присідання або махати ногами в сторону і так далі. Пілатес, йога, плавання – дуже класне навантаження, але не всі можуть організаційно це собі зробити. І через десь півроку варто навідатись до спеціаліста, оцінити тазове дно після пологів не раніше, тому що м'язи повинні повернутися на місце, і лише потім можна включати біг, інтенсивні фізичні навантаження, вправи з вагою, присідання, штанги, якийсь фітнес в спортивній залі. Я думаю, що, в принципі, раніше це і важко зробити, тому що дитинка просто вимагає постійного годування, більше уваги. Тобто десь фізичні навантаження такі більш серйозні повертати після півроку і після оцінки тазового дна, щоб ви собі не погіршили цю ситуацію. Хто може оцінити тазове дно? Я можу рекомендувати в Києві лікаря Лавренюк Юлію Василівну. Вона приймає в клініці «Медиком» на Оболонській набережній. Вона такий провідний спеціаліст по тазовому дну, вона в цьому питанні дуже розуміється. Якщо у вас немає можливості до неї потрапити, то по місцю проживання лікар, в принципі, може на кріслі оцінити чисто візуально, пальпаторно, але краще в ідеалі, звичайно, робити УЗД тазового дна. Що ми ще хочемо відновлювати після пологів? Чому варто приділити увагу? Я вважаю, що перш ніж повертатись до спорту, там, до чогось такого серйозного, важкого, краще приділити увагу масажу. Це те, що після пологів в декреті дуже покращить стан жінки і розслабить м'язи, і зніме напругу, зніме стрес, і поверне в нормальний тонус її м'язи, опорно-руховий апарат, зніме якісь больові точки. Це дуже класно Знімає стрес і покращує загальне самопочуття. Це як і фізична реабілітація, і психологічна, два в одному. Тому якщо ви можете собі організувати якийсь раз на тиждень масаж, то це буде просто супер, це дійсно того варте. Лімфодренаж. Часто після вагітності, пологів жінки навіть вони не повні, а вони просто трошки такі дряблі, втрачений тонус. Його можна почати повертати не інтенсивними тренуваннями, на які далеко не у всіх є час і сили, а лімфодренажними процедурами: стрибки, перекочування з носка на п'ятку, стрибки на скакалці, там 10-15 хвилин легше знайти, чим 45 хвилин на повноцінне тренування. Батут можна придбати, на ньому стрибати, розганяти лімфу, а потім дитинка підросте, для неї це теж буде супер розвага. Контрастний душ. Є спеціальні апаратні процедури, лімфодренажні, це дуже корисно і для здоров'я, і воно швидко повертає тонус шкіри, тонус м'язів, тіло набагато швидше буде гарно виглядати, ось буде цей тонус, еластичність, підуть набряки, драблість, от така якась пастозність, яка часто навіть більше турбує, ніж безпосередньо зайва вага. А що ще може турбувати жінок після пологів? Це розтяжки. На жаль, розтяжки – це тріщини в підшкірно-жировій клітковині, в шкірі. Їх не можна ніяк прибрати там кремами, вони вже нікуди самостійно не минуть, вони поблідніють з часом, але повністю вони не пройдуть. Щоб вони були менш помітні, можна застосувати косметологічну шліфовку і пілінги, але повністю їх позбутись, на жаль, не вийде. Пігментація. А що можна зробити з пігментацією? Та, яка вже існує, її важко прибрати, скоріш за все, повністю позбутись її не можна буде. Її можна вивести косметологічними процедурами, це шліфовки, пілінги, і можна попередити її прогресування і трошки зменшити її інтенсивність саплементарною підтримкою, спеціальними препаратами для детоксу. Я їх призначаю, можете звертатися до мене на консультацію. У мене є ціла програма, цілий курс про це, для того, щоб пігментація не прогресувала, тому що під час вагітності змінюється в'язкість жовчі, функція печінки, йому часто вилізає пігментація. Темна лінія на животі посередині від пупка до лона, вона самостійно минає, в принципі, десь в середньому за 3 місяці після пологів. Якщо вона вас дуже турбує, ви не можете вже чекати, можна застосувати пілінги, спеціально освітлюючі у косметолога. Дряблість, целюліт, як їх позбутись? Ну, звичайно, це спорт, це рух, це лімфодренаж, масаж і апаратні процедури, якщо поки що до спорту ви не готові фізично або Психологічно або тайм-менеджмент вам не дозволяє. Ну і косметичні процедури та пластична хірургія, їх зазвичай рекомендують робити після завершення ГВ, тому що на грудному вигодовуванні організм може дуже неочікувано відреагувати і на філери, і на косметологічні якісь процедури, може шкіра гірше відновлюватись, може з'явитись пігментація, можуть ці філери дуже швидко розсмоктуватись. Підтяжку або збільшення грудей після пологів, звичайно, тільки після завершення лактації роблять через півроку. Тому поки що такі більш консервативні методи, більш радикальне щось можна буде собі дозволити після завершення грудного вигодовування. Ну і плюс за цей час вже організм відновиться, і ви зможете об'єктивно оцінити, що реально залишилось, що потребує відновлення вже, можливо, в косметолога і пластичного хірурга, можливо, все вас буде влаштовувати, чого я вам і бажаю, вам не доведеться застосовувати допомогу цих спеціалістів. Стосовно тазового дна, що ми можемо запропонувати? Ну, по-перше, в перші місяці після пологів не давати навантаження, через півроку оцінити стан тазового дна, тому що набагато простіше, легше і дешевше попередити випадіння, опущення тазових органів, ніж потім їх повертати на місце. Це часто потребує серйозних втручань вже і оперативних, в тому числі хірургічних. Є така штука, як лазерний ліфтинг промежини. Це такий датчик, як вагінальний датчик для УЗІ. Його ставлять у піхву, і лазерні імпульси підтягують стінки піхви, стимулюють синтез колагену власного, таким чином піхва після пологів підтягує, ну не тільки після пологів, це і жінкам у 40+, 50+ рекомендують, але після пологів це теж актуально, зробити декілька процедур лазерного ліфтингу для того, щоб підтягнути навіть якісь початкові прояви опущення або там релаксації піхви після пологів, яка може заважати статевому акту. Це все стає на місце і жінка почуває себе більш комфортно. Якщо вже є якісь зміни більш серйозні, то тоді застосовують реконструктивну хірургію тазового дна і естетичну косметологію. Це важче, це дорожче, але зараз дуже великий спектр цих можливостей і, на щастя, жінки не повинні потім все життя жити з наслідками пологів, багатократних пологів, розривів, опущення. Це все можна поправити. Я, знову ж таки, можу рекомендувати Лавренюк Юлію Василівну, до неї звернутися, або можете написати мені в особисті, я вам порекомендую там декілька спеціалістів, хто займається тазовим дном. Які симптоми потребують уваги, все ж таки варто не зволікати, звернутися Якщо у вас є прям виражене відчуття стороннього тіла в піхви, це може свідчити про виражене опущення, з яким краще не ходити довго, тому що воно буде прогресувати. Підтікання сечі в спокої або при навантаженні. Ви різко встали, посміялись, чхнули, у вас підтікає сеча. Це ненормально, це треба коригувати. Якщо у вас геморроїдальні вузли вилізли після пологів і вони не вправляються на місце, особливо якщо вони болять і кровлять, обов'язково до лікаря негайно, не чекайте півроку, поки воно відновиться. Нетримання калу, дискомфорт чи біль під час статевого життя, потрапляння виражене повітря в піхву під час статевого акту, дискомфорт і коли ви себе почуваєте дуже невпевнено і болісно під час статевого життя. А що є відносною нормою, особливо на фоні грудного вигодовування, це сухість піхви. Так діє пролактин, гормон, який підвищений після пологів, особливо в жінок, які годують грудьми, це так нормально природою задумано, і цей пролактин, він впливає на менструальний цикл і може викликати сухість піхви, тому нічого страшного, це відновиться, це не назавжди тепер. Зниження лібідо – це теж нормально, тому що жінка народила дитину і поки що їй не зовсім доцільно вагітніти знову, вона повинна відгодувати вже існуючу народжену дитину і відновитись. Тоді тільки в неї повернеться лібідо, це в принципі норма. Тому не треба через це перейматись, бігти до сексологів, гінекологів, дайте собі знову ж таки час. Частіше за все лібідо повертається разом з менструальним циклом. І тимчасове незадоволення собою, своєю фігурою, своїм тілом, своїм статевим життям, в принципі, перші місяці, навіть рік після пологів, це є більш-менш, неприємно, але це більш-менш нормально, це очікувано, і це якби зрозуміло, тому дайте просто собі час, не нагнітайте самостійно через ці такі тимчасові труднощі. Відновлення менструацій по-різному в жінок відбувається після пологів. В когось на фоні ГВ може бути взагалі відсутня менструація, це нормально. А в когось може повернутися одразу, бути регулярною, може бути нерегулярною. Тобто це варіабельно, тут якихось норм немає, але загалом після припинення ГВ протягом пари місяців має відновитись менструація. Це все варіанти норми, але навіть за відсутності менструації варто приділити увагу контрацепції, тому що навіть якщо жінка після вагітності не менструює, після пологів, вона все одно може завагітніти, тому що овуляція, коли ми можемо завагітніти, вона передує менструації, тому будьте обережні, особливо після півроку дитині. До півроку вважається, що якщо жінка годує тільки грудьми регулярно, в неї є лактація, то вона знаходиться в лактаційній аменореї, тобто вона не завагітніє. Але після півроку жінка вже може завагітніти, тому навіть якщо менструації немає, є сенс застосовувати ефективну контрацепцію. На грудного вигодовування це можуть бути презервативи, внутрішньоматкова спіраль і прогестинові пігулки або пластирі без естрогену. Якщо ви не годуєте грудьми, то все це можна застосовувати і можна застосовувати комбіновані оральні контрацептиви.
Якщо ваші репродуктивні плани остаточно виконані, ви розумієте, що більше ви не плануєте народжувати 100%, то можливо розглянути варіант пересічення труб. Це називається хірургічна кастрація, і це 100% контрацепція вже на все ваше подальше життя, але на це треба наважитись і треба бути впевненими. І також внутрішньоматкова спіраль, вона ставиться на достатньо тривалий термін, це теж дуже надійний зручний спосіб, тому не нехтуйте цим, це серйозне питання. Які аналізи здавати після пологів і коли? Такого, що прям якісь певні аналізи в певний термін після пологів здавати, такого немає. Коли зможете, тому що з маленькою дитиною це важко організувати. Які краще обговоріть це з лікарем, в залежності від вашого анамнезу, історії вагітності, пологів, ваших скарг, хронічних захворювань. Якщо немає такої можливості, то здавайте банально ТТГ і антитіла до щитовидки, тому що дуже часто після пологовий період вилазять ці всі моменти. УЗД щитовидки бажано зробити, вітамін Д подивитись, біохімію, загальний аналіз крові, сечі, ферритин, як на мене, ще гомоцистеїн. Гормони – це індивідуально, тому що більшість гормональних аналізів під час післяпологового періоду і лактації вони не інформативні, вони нам якби не потрібні. Тому дивіться, це не обов'язково взагалі. І для того, щоб відновитись після пологів, треба максимально швидко і ефективно повернути собі свої ресурси. Вони бувають фізичні, зовнішні, це ваша фігура, це ваша гарна фізична форма, енергія, лібідо, ваша зовнішність, ваша можливість стильно вдягатись, тому не нехтуйте цим, повертайте собі все, що ви можете, не в насильницькій формі, але поступово, обов'язково. Матеріальне – це можливість працювати, реалізовуватись, заробляти, доступ до звичного життя, те, що раніше вам приносило задоволення. Чим швидше ви до цього повернетесь, тим якби ви швидше психологічно відновитесь. І психологічні ресурси – це час на себе, власні якісь хобі, спілкування з подругами, з близькими, виходи в світ, подорожі, якісь враження, емоції, свобода пересування, навчання, особистий розвиток – це те, що вас поверне до нормального життя, тому що дуже багато жінок, їм достатньо важко в декреті бути довго, і вони страждають через те, що не через те, що вони погані мами, або вони не люблять дитину, вони не насолоджуються материнством. Ні, через те, що в них просто банально знижений доступ до їх звичних ресурсів. Дитина потребує дуже інтенсивного витрачання сил, емоцій, часу, а поповнювати ці ресурси нема звідки більшості жінок в декреті, тому чим швидше ви собі повернете те, де ви можете брати енергію, тим вам буде легше і радісніше переживати цей період материнства, який часто буває важкий, але він дуже важливий, неповторний і, я сподіваюся, буде для вас щасливий і радісний, чого я всім і бажаю. Всім дякую за увагу. Бажаю легкого відновлення після пологів, самостійного, без застосування важких технологій медичних.
Чекатиму на ваші коментарі, лайки, репости і пишіть в коментарях, як ви відновлювались чи відновлюєтесь, можливо, будемо ділитись досвідом і лайфхаками. Це буде для всіх корисно. І чекаю, звичайно, на теми для нових відео. До зустрічі в наступному відео і всім гарного дня!